А Божа заповідь каже, що ми маємо відповідальність перед Богом і прийдешніми поколіннями захищати ту землю, ту державу, ту ментальність, той світогляд, який Бог нам довірив. Тому що перше поняття батьківщини має свій виток з Едемського саду, де першій людині Бог довірив найкраще, що тільки було на цій планеті. І тільки по тій причині, що Адам не вберіг те, що йому було довірено, він не захистив цю територію від зла. Перше, що прийшло зло в його серце, а друге, зло заполонило землю. І сьогодні, якраз по цій причині, ми маємо кровопролиття на сході нашої країни. Повернімося в Едем, але це можливо тільки в одному випадку, друзі, якщо ми повернемося до Бога.
Будь ласка, отець.
Я вибачаюся, я, поважаючи брата Ігоря, хотів би сьогодні від нас всіх висловити нашим модераторам дуже велику вдячність за терпіння.
Терпіння.
Да, хай їх Господь поблагословить, бо я не буду мати такої можливості, але, друзі, ви найкращі, і від нас всіх вам величезне спасибі, і хай Бог поблагословить це терпіння прикладом сьогодні, якого ви стали для всіх нас.
Дякую вам.
Піднятися захотілося, напевно.
Слава, вибачте, я хочу останнє сказати.
А там питання ще.
Слава Богу за Україну!
Спаси
Амен, амен, амен.
Слава!
Господи, так, спаси Господи.
Резолюцію чи СМ.
По резолюції можна якось?
Так. Буквально декілька слів перед тим, як Альона Леонідівна зачитає резолюцію. Хто витерпить до кінця, той буде слухати резолюцію.
Пожнем, если не ослабеем.
Да, пожнемо, якщо не ослабіємо. Щиро дякую усім, хто знайшов можливість добути до закінчення цього круглого столу. Звичайно, багато є нагальних, термінових, невідкладних. Ні, уже все. Уже було достатньо виступів. Я якраз хочу сказати, що, звичайно, що цей круглий стіл, він не міг вичерпати усіх питань, які сьогодні є в наших серцях, які сьогодні є в суспільстві, в місті, в сім'ях. Але як ми його плануючи, ми сподівалися, що він буде поштовхом для подальших зустрічей в різних форматах.
І я глибоко переконаний, що по кожному розділу можна було, по кожному напрямку можна було би не те, що круглий стіл, а зробити цілу конференцію. Але нехай це буде таким початком до подальших зустрічей, до подальшого спілкування, до подальшого розгляду питань, і щоб ці всі питання, вони мали своє конструктивне втілення. Звичайно, що, можливо, ми не погоджувалися з усіма виступаючими, з деякими думками, з деякими поглядами, і ми залишилися при своїй думці, і це нормально, і це добре. І буде нагода зустрітися іще. І сподіваємося, що цей круглий стіл, він надасть такого доброго, доброго присмаку для подальших конструктивних зустрічей. Друге, що я хочу сказати, що ми сьогодні в результаті оцих виступів, тої інформації, яку подали нам і відділ освіти, і волонтери, і воїни, які приїхали зі Сходу на ротацію, ми сьогодні, хоч ця думка, вона, можливо, не так чітко була озвучена, але вона вітала в повітрі. Що посіє людина, те пожне. На жаль, ми сьогодні пожинаємо те, що сіялося десятками років, те, що сіялося без малого сотнею років. Ми, на жаль, сьогодні пожинаємо. І ми сьогодні не тільки женці, ми сьогодні одночасно і сіячі.
Амен.
І так би хотілося, щоб ми посіяли добре. Щоб ми посіяли добре. Я думаю, де мені зрозуміла, де мені відома ця особа, де її пам'ятаю, Наталія Казимирівна. І аж потім мій син у неї був у гуртках, і вони разом їздили. Так. І дуже приємно так посіялося добре. До сьогоднішнього дня, знаєте, живе за християнськими такими цінностями, спорт, туризм, от все це в нього є. Так, дуже, дуже приємно. І ми сьогодні сіячі, як пасторі, як священники, священнослужителі, як працівники освіти, громадських структур, як батьки в своїх домах, як чоловіки в своїх домах. Ми сіячі. І тому хай Бог допоможе нам сіяти добре, сіяти вічне. Колись на нашій конференції було задано питання одному із доповідачів, професору Лісіцу із Сербії, коли Україна буде жити процвітаючи.
Він відповів, так задумався, він відповів. Каже, ви знаєте, а в Сербії у нас ніколи не було доброго керівництва. Але ми любили своїх дружин, ми любили своїх дітей, ми були щасливими в сім'ях. І ви знаєте, каже, ми пережили не одне керівництво. Ви знаєте, якщо людина щаслива в сім'ї, вона щаслива скрізь. Дозвольте мені одну хвилину особистого. Це надзвичайно особисте, і я не ділюся направо і наліво, але вам чомусь я хочу сказати. Ми 22 роки прожили з дружиною в шлюбі. І ми були не тільки чоловік і жінка, ми були друзі, ми були колеги по роботі, ми були дійсно двоє одне ціле. І, знаєте, ми любили один одного гаряче і щиро. І я постійно просив Бога, що Боже, дай мені любити мою дружину самими щирими, самими ніжними, самими світлими почуттями. І я так старався робити. Але самі ніжні, самі світлі і самі щирі почуття, вони нахлинули тоді, коли 6 березня 2011 року її не стало. Інфаркт серця, і вона відійшла у вічність в віці 42 років. Знаєте, тому я хочу сказати, спішіть любити. Любити дітей, вони швидко виростають. Любити дружин, любити чоловіків, любити ближнього, любити один одного. Спішімо це робити. Якщо ми щасливі в серці, якщо ми щасливі в сім'ї, ми будемо щасливі і в місті, і в державі. Незалежно від того, економічно вона процвітає чи переживає складні моменти. Тому давайте сіяти добре, починаючи з себе. І не в моїй владі сьогодні щось змінити під куполом чи на Банківській, але в моїй владі сьогодні подарити щастя, тепло своїй сім'ї, своїм дітям, своїй дружині. Третє, що я хочу сказати, закінчуючи, вітає в повітрі думка, що важливо християнський світогляд і християнські цінності. Дійсно, люди наповнять серце своє і свій розум свідомістю, ментальністю і цінностями. Якщо це не будуть християнські, вони будуть які завгодно. Вони будуть гуманістичні, вони будуть постмодерністські, вони будуть сатаністські. Якісь будуть. Але історія показала, що найкраще живуть нації, найкраще живуть народи, які наповнили свідомість і ментальність християнськими цінностями. Тому я закликаю всіх представників освіти, влади, громадських організацій, щоби ми працювали в цьому напрямку, щоби наш світогляд і наші цінності, вони були християнські, біблійні. Яке місце церкви? Має бути вона відокремленою, має бути вона спільно. Дорогі мої, найкраще Христос оприділив. Він сказав, що церква – це стовп і підвалина правди. І як важливо, щоби наші прихожани, члени наших церков, ми, пастирі і священнослужителі, щоби ті, хто відвідують церкву, вони були отим насінням правди. В побуті, в стосунках, у відношенні до оточуючих, у відношенні до своїх обов'язків, як громадянина і інших. Щоби хто, як не ми, християни і священнослужителі, подамо приклад для суспільства і для всіх інших. Церква, вона має бути голосом. Ідіть по цілому світу, вона має бути голосом. І Івану Хрестителю вартувало життя. Його слова: «Не годиться тобі мати її за дружину». Це вартувало йому життя, но він відстояв оцю позицію, біблійну позицію. І тому хай Господь допоможе нам не ворогувати з владою, а молитися за владу, поважати владу і бути Божим голосом для влади. Коли би ми могли сказати, подібно Івану Хрестителю, не годиться так робити. І коли би ми могли сказати, а знаєте, згідно Божого Слова, от так потрібно робити. Коли би ми могли сказати, подібно пророку Нафану, Нафан, ти той чоловік. Щоби ми, священнослужителі, були очима для царів. Ну, скажімо, по сьогоднішньому для керівників світських. Щоби ми були очима. Це наше пряме покликання. І церква, вона завжди має проблеми, коли вона забуває про свої безпосередні обов'язки і переймається тими питаннями, які їй безпосередньо Бог не доручав. Тому хай Господь допоможе нам. Ви знаєте, чим більше я вникаю в своє служіння пастора, тим менше мені хочеться і єпископа, тим менше мені хочеться займатися чимось стороннім. Тому, коли люди займаються стороннім, коли забули своє. І Останнє, що я хочу сказати перед тим, як передам слово для Альони Леонідівни. Ви знаєте, Україна як держава уже мала не один шанс зникнути, розтворитися, десь втратити свої межі ідентифікаційні і буквальні. Але всі ми погодимося, що Бог тримав руку на термостаті подій. Бог тримав руку на пульті. І якщо Він допоміг нам до цього часу, Він допоможе і надалі.
Ага.
Ми відносимося до церкви, я відношусь до церкви, яка і в цей час вірить в дію духовних дарів. Я знаю, що і інші церкви, вони також в це вірять. Я не хочу нас якось особливо виокремити. І було слово, що коли ви побачите, як виявлені два корупціонера в країні, це буде для вас ознака, що в Україні почався період реформації. Нехай це буде реформація не революція, не перестройка, а в такому доброму смислі слова реформація і трансформування суспільства в таке, яким його хоче бачити Бог. Бог тримає все під контролем. І нехай Він допоможе нам. Оті слова молитви, які ми щоденно говоримо, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, виконати. Є загальна Божа воля для всіх, но є персональна Божа воля для кожного із нас. Нехай Господь допоможе нам розуміти нашу персональну Божу волю і її виконувати. Благослови усіх вас, Господь. Я передаю слово для...
Я вибачаюсь, перед тим, я маю доручення від громадськості звернутися до громади міста. Просто перед резолюцією дуже коротко. Я підписав тут документ, мене попросили, може, хтось з вас теж підписував. І я маю доручення, от є така ініціатива всеукраїнська, я прочитаю перше і останнє речення, щоб скоротити. Президенту України Петру Олексійовичу Порошенку, громадяни України. Шановний Петро Олексійович, ми, громадяни України, визнаючи вищу владу і справедливе правління всемогутнього Бога як над окремими особистостями, так і над народами, просимо вас призначити день загальнонаціонального смирення, покаяння, молитви та посту. Ми віримо, що одностайний крик народу буде почутий на небі, а відповідно стане таке благословення, як прощення гріхів нашого народу і прихід стану миру, єдності, чистоти за процвітання в нашій розділеній і страждаючій країні. Я передаю Це от вам. В різних містах збираються підписи і, ну, просто перед резолюцією. Чому? Тому що, може, ви так само візьмете до уваги це.
Добре, дякую, Ярославу Миколайовичу. І перед тим, як зачитати текст резолюції, я думаю, не буду його зачитувати весь, він у вас розданий і ви з ним вже знайомі, але я б хотіла сказати ще декілька слів від себе про мої враження від сьогоднішньої зустрічі. Дуже коротенько. Насамперед скажу, що от говорили вже буквально от зараз, сказав Ярослав Миколайович про те, вибачте, Ростислав Миколайович про те, що є перші кроки, і чекаємо, чи хочемо тої реформації, з якого почнеться щось нове. Я вважаю, що навіть і сьогоднішня наша зустріч на рівні нашої міської громади – це також є своєрідна реформація. Навіть в такий важкий час, розуміючи, як багато різних думок у нас в кожного є, коли ми залишаємось наодинці, як багато ми відчуваємо болі, як багато ми можемо сказати щось усупереч. Ми змогли сьогодні за цим круглим столом висловити свої думки, висловити свої почуття, свої наміри, і разом з тим всі ми закликали до єдиного, до того, щоб наше суспільство було християнське, щоб воно було активне і щоб воно було свідоме. Я вважаю, що цим круглим столом ми зробили також крок до того, аби формувалося справжнє громадянське суспільство. І коли ми говорили про пошук того майданчика, який має стати місточком для зв'язку між владою і церквою, то ми сподіваємось і вважаємо, що саме громадянське суспільство, ось таке, з такими рисами, про які йшлося сьогодні, має й бути тим місточком. І для того, щоб виникло і сформувалося, і кристалізувалося таке громадянське суспільство, якраз мають об'єднуватися зусилля усіх нас. Це перше. І друге, я хотіла сказати знову ж таки, це вже буде від себе особисто. Ви знаєте, слухаючи сьогодні доповіді наших духовних настоятелів, науковців, хлопців, які прийшли із АТО на ротацію, наших освітян, наших громадських активістів, волонтерів, я, можливо, я сподіваюся, що я виражу зараз думку усіх нас. Я гордилася тим, що я українка. Я гордилася тим, що в нас такі розумні люди, як вони вміють побачити найголовніше, як вони вміють зрозуміти, що суттєво саме зараз, і закликати усіх до єдності. Власне, і резолюція нашого круглого столу, коли ми вже прочитали тези, які надійшли до оргкомітету, ми намагалися складати цю резолюцію, виходячи із тексту тих повідомлень, про які ми вже знали наперед. І тому Власне, викристалізувалося два таких аспекти. В першу чергу, ми хотіли зробити акцент на тому, що вищими проявами патріотизму у сьогоднішньому українському суспільстві є прояв добровольців і волонтерів, як те, що об'єднує всіх нас. І другий аспект, на якому ми хотіли також зупинитися, і от тут я б хотіла самі останні рядочки другого. До речі, в першому пункті хотіли ми також зробити правку невелику вже зараз, зачитуючи резолюцію круглого столу, оскільки чули обговорення і чули різні судження. І якщо тут досить категорично було сказано про те, що ми хочемо, що резолюції круглого столу йде мова про запровадження молитовної хвилини і хвилини мовчання із зверненням до Бога молитвою «Отче наш», але ж ми говорили різні судження, то хотіли би дещо змінити трактування ось цієї фрази і сказати, розглянути можливість запровадити хвилини мовчання і хвилини молитви із зверненням до Бога молитви «Отче наш». Тобто на розсуд, в залежності від ситуації, в залежності від особистості людини, від тих дітей, від класу, від побажань батьків. Можливо, як варіант. І в другому пункті нашої резолюції ми хотіли б звернути увагу на всіх на те, що має об'єднати сьогодні українця. Ми про це багато говорили, але от фраза про те, що має відбутися консолідація навколо єдиної ідеї.